А?
Все робила їй.
Ну, морда перепакована повністю. Даже оця плита снята і перепакована морда. Е, тут перепаковано, термостат новий, тут перепаковано, помпа нова, всі сальники, ролики, ремінь.
І помпа нова.
Потім теплообмінник новий, раз, повністю з антикронштейном знизу. Е, маслоотделитель новий, всі прокладки по турбіну. Ну, коротше, все, що всередині.
А, а це
Цепи ззаді поміняні обидва, перепаковано, сальник поміняний, по турбіну поміняний, прокладки поміняні, тут прокладка поміняна, форсунки зроблені, топливно зроблено, навіть насоса я достав, поміняв про- резиночку, намастив герметика за резиночку і назад поставив.
так все зроблено. Ну так а що, тепер їздь. Ну так що, тепер хай їздить і радується.
Так. А вот на заміна ГРМ. Ах, новий проект, дивилися, ось масло тече. Це передній сальник колінвала, це маслоприйомник, от сифони. Якщо так глянути, видно, в принципі, що там робиться. Ну і понизу масло пішло по рейці, масло з клапаних, сальника заднього колінвала. Коротше, кругом воно. М. Отак. Отак виглядає знизу. Датчик, вот. Датчик, трубка. Трубка йде у нас на... Непонятно поки на що йде. Ну це ось до рульова, і це теж. І це теж рульова. Так, це дві трубки рульової рейки. Подрамник, все остальне. О. Знімаємо. Масло з інтеркулера. Красота. Масло шурує з інтеркулера. Прям дзюркою. За тряпку кину. Я знімемо ще з цієї сторони. Двохлітровий новий аудішний мотор. Относительно новий. Ось знімаємо під заміну ГРМ. У нас тут болти заборні знаходяться на вагові. Разнобойчик. Неоригінальні запчасті. А, ну таке. Зараз трошки подрозкидаємо. Дивіться, яка ситуація.
Скинув печку один патрубок. Вот у нас йде три на топливну, запоминаємо. Потім тут ще одна печка стоїть, треба скинути. Проводка, це ліве крило ми не трогаємо. Тут у нас прольот, там дві маси треба відкрутити. Тут проводку треба буде скинути від мозгів. Остається в мене, остається в мене обратка, гур і компресор з цієї сторони. Так. От у нас де розпорочка, під розпорочкою йдуть мозги. Треба підняти розпорку, щоб достати мозги. От у нас розвоздушечка. О, заправка в кондьора тут. І сюди ж нам треба кинути звідси проводку. Тут часті ту, що треба. Верхня коса проводки. Вот. Оцей блок. Ось він йде. Ось він йде, от він. Два штучки я їх відключаю. Та нижня коса проводки, що йде на сторону мозгів, а не роз'ємна, вона йде сюди. Тут я буду доставати її ціляком. Достав вместе з конденсатором, вона прикручена отут десяточкою ще плюс. На генераторі А вісім знімає мотор, столик недороблений, правда. Якось так. О, А вісім снята, розібрана, вихлоп. Вихлоп тут два болта я відкрутив, осталось гофра. Вот на герметику. І удалений сажевий. Вже тут хтось був, пробіг до мене. Но катал остався. Турбіна тут все труп. Її в ремонт треба дати, бо дуже кидає масло. Зараз будемо розбирати коробку, скидати. Як завжди, потекло. Так, тут, тут вроде все нормально. Сейчас розберемо мозги. Так це все виглядає. Зразу проходимось по екології, хоч вона удалена. Так, ось цей. Тут є датчики. Один датчик. Ось цей. Ось цей він от йде, оранжевий. Він проходить, заходить на цю фішку. Раз. Так, датчик следующий. Следующий датчик, вот він виходить, заходить на коричневу. Ще один заходить, заходить на коричневу. І ще один виходить, йде десь наперед.
Да. Да, він ось виходить, йде наперед. І заходить він нам спереді на... А що він у нас заходить спереді? Він у нас наперед. Наперед він йде. Ага, многополосний датчик от іде. І йде на ось цю богадільню. Охуеть. Ну, кинув хомут. Вот така турбінка у нас. Раз. Два. Значить, придеться скидати з колекторами, щоб добратись нормально. Е Г Р сифони. Сюди пішов. Не сказав би, що турбіна, а ні, все. Ось так люфт. На себе і в сторону. Турбіна все. Так, тут з цієї сторони турбіна два болта раз. Прикручується ось ця часть. Цю часть теж часть скинемо. Тут от турбінка виходить. І тут треба два. Кидаємо і тут. Так, стоїть. А ну дай-ка на я з цієї сторони. Вот, раз, раз і раз. Так, помпа. Стучить. Печалька, короче. А тут, походу, був щуп. Його заглушили странным, странным методом. Ладно, достанемо, подивимося, що там. Угу. І так, генератора ми сняли. Стартер знаходиться ось там, в подушці. Тобто з цієї сторони у нас роздатка розвалу, там він знаходиться. Під поду... І от в розрізі подушки мотора він знаходиться. Будемо пробувати якось його відкручувати, доставати. Тільки ось прикручується на два, там хомут, трубка. Ну, це вже йде десь на Е Г Р. Десь туди. Ось тут два болтика. Щас трошки подрозберу, ще зніму. Воно так виглядає. Щас ще розберу, щоб стартера достати. Так, ось ця часть коси. Заходить ось тут. І виходить от датчик раз. І от заходить сюди. Так, от кинув проводку.
Так, обратка. З цієї сторони проходить сюди і сюди. Ця обратка підключається вот на двойник. Так, розібрав впускний тракт. В такому состоянии дроссель. В такому состоянии пуск. Короче, печаль. Угу. Ну так, все розфасовано. Так. Болти з цієї пластини тут в коробочці, сюди буде скидатися остальне. Зняв першу кришку клапану. Зараз зніму остальне. Він промежуточний етап. Ось так ситуація ще. З однієї сторони, з другої сторони. Так, зараз я цю коробку подивлюся такою. Ще шиїться. От так виглядає у нас Г Р М на трьохлітровому. Чуть по-другому. Дві, дві цепочки. Так, ось ця цепочка вот просажена. І от вийшов повністю натяжитель. Тобто він тарахтить, коли заводимо. Це картина масла. Так. три нуль, Г Р М зафіксували. Цеп. Ось наскільки розтягнуто. Так само в ту сторону. Вот. І це башмак, це натягнутий башмак. Да. Розтягнута цепочка максимально. Баланс валу ще не сходиться. Ось так. Що тут у нас спереді? Це в нас гур, компресор, ролик, помпа, оця вся хрень і оця вся хрень. Зараз розбираю. Так. Прокладка термостата на герметику. Ця прокладка вдавлена, от вона тече. Вот так стоїть прокладка термостата, у нас все в герметику. Следующий етап цього очень цікавого двигателя. Передня плита, помпа. І от болти ці всі, це все треба розібрати. Лазили, це от все на герметику сидить, це взагалі печально сидить. Прям все печально. Його пос- Ви мені скажіть, нахрена це все? Вот так. Вот така резиночка здохша. Тут резиночка, а тут не резиночка, ось до резиночка здохша просто. Сюди заходить, в очки, вот бере. Пиздец.
Герметик даже тут. Так, от ми і розібрали розвал. Будемо перепаковувати все і перепаковувати Т Н В Д, там один сальничок стоїть. Ми розібрали помити тут, він вже проїхав. І тут вже всі в розвалі будемо збирати. Розвальчик.
Ну і да, я може раніше приїду машину.
Вот так. ГРМ по оригіналу. Так. Оригінал. Цеп раз, цеп раз, натяжник і от цеп два і натяжники. Так. Встановлений новий комплект ГРМ. Т Н В Д в мене виставлений по центру. Тут вот метка. Тут вот свободно стоїть меточка. Вот тут метка. І там знизу знаходиться вон фіксатор колена. Все в метках. Замив. Починаємо готувати. Припаковуємо кришку. Різьби подоставали. Новенька прокладочка. Ну якось так. Ну якось так. Так, поки промежуточний етап. Поставив плиту, новий сальничок. Зараз будемо помпочку носити. Тут новий теплообмінник, новий флянець, новий клапан. Все новеньке, резиночки новенькі. Нова помпа. Зараз будемо перепаковувати маслоприйомник. Пробуй. Пішло? Зашибись. Давай. Ще. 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 Там нема компресії. Тобі кажеться. <laughs> Там реально нема компресії. Так, а тепер по чуть-чуть.
Давай, крути. Крути. Крути, тут пару зубів треба вгадати. Так, по чуть-чуть. Ще. Ще. Стоп. А тепер чекай. Зараз я буду фіксатор тут. Чотенько стає. Даже легесенько. Фіксатор тут. Чотенько стає. Фіксатор тут по центру виставив Т М В Д. Вот фіксатор тут стоїть чітко в центрі. І коліно зафіксировано знизу. Ось там коліно зафіксироване. Якщо буде видно, не видно. Не видно. Вон стоїть фіксатор. Все, все вместо. Ось воно прирізано. Ще не прирізано. Все, у нас тут капа. Г Р М торчить на полшишечки. Вот така картина. Все прирізано, все чотенько. Поки що не ставив форсунки. Тепер буду спереду теж все по красоті. Тут переплетено, поміняно помпи, ролики, ремінь новий стане. Прокладки нові, генератор обслужений. Також обслужений. Доробив стола почти. М. Помили подрамника, позамивали поддони, ще трошки висохне. І буде красота. Сухенько, все чистенько, гарненько, новий ремішок. Чистенько все собрано. Вже обжата подвеска, що будемо ставити усилителі, обтягувати, ставити защити.
Як, як щурі.